Легендарний портрет композитора Мусоргського український художник Ілля Юхимович Ріпин створив за кілька днів до смерті композитора. Це закономірність чи випадок? І до чого тут вишиванка під халатом? Ви помічали? Взагалі, світ мистецтва – це той ще клубок таємниць і загадок. І невичерпне їх джерело – це творчість Іллі Ріпина, адже суттєва її частина оповита моторошною містикою. Мова йде про портрети ну дуже відомих людей, які дехто всерйоз називає смертоносними. Адже не Мусоргським єдиним. Знаменитого хірурга Пирогова спіткала така ж доля. А історія, пов'язана з цим портретом російського прем'єр-міністра Столипіна, взагалі навіює якесь відчуття жаху. Ось навіть шпалери за ним криваво-червоні, і все не просто так. Далі я розповім, чому саме. Тож сьогодні ви дізнаєтеся про унікальний феномен смертоносних портретів Іллі Ріпина. Чи можна його пояснити раціонально? Чи може Ріпин володів якоюсь моторошною таємницею, передчуваючи смерті людей, або й провокуючи їх? Як же цікаво! Тож поїхали розбиратися. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми говоритимемо про містичні портрети класика українського живопису Іллі Ріпина. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі, чи знали ви про цю містику, пов'язану з роботами геніального українця? Цю картину чимало з-поміж нас добре знає. Репродукції портрету російського композитора Мусоргського висіли по багатьох музичних класах совєтських, а потім і українських шкіл. Чи знайомий він вам? Мені так. Я дуже добре пам'ятаю його з дитинства. І мене, дитину, найбільше вражав у ньому відверто хворобливий, непрезентабельний вигляд цього чоловіка. І справді, дивний факт, адже існує достатньо дуже вдалих фотографій Модеста Мусоргського, а всі носяться з цим відверто неофіціозним портретом. Це дійсно дивно, враховуючи звичку совєтської системи до глянцювання офіційної російської культури, частиною якої був Мусоргський. Подивіться лишень, який він тут бабусин пиріжечок, хоч бери й додавай до Маркса із Енгельсом. Але ні, Мусоргського всі відтепер знають як розпатленого, запухлого мужика з червоним носом у розхристаному халаті. Я певен, що іноземець без контексту міг би розпізнати у цій картині побутову сцену з назвою «Похмільний ранок» і аж ніяк не портрет одного з найвизначніших композиторів тієї епохи. У чому ж загадка портрету? Передовсім в особистості Мусоргського, адже він був одним із найцікавіших композиторів тієї епохи, учасником так званої «могучої кучки». Звісно ж, росіянці зробили усе, щоби з-поміж творчості Мусоргського найбільш знаними були опери «Хованщина» та «Борис Годунов», ну і цикл «Картинки з виставки», який неодмінно входив до обов'язкової дитячої музичної освіти за совка.
Утім, свого часу мене щиро здивував несподіваний факт. Виявляється, Мусоргський написав іще дві потужні опери, і обидві ґрунтуються на творчості видатного українського письменника Миколи Гоголя. До речі, щиро раджу переглянути наші сюжети про нього. Перша з цих опер «Одруження» по комедії Миколи Гоголя, написана композитором тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, однак завершена та оркестрована вже після його смерті. Друга ж опера уже пізня, її композитор почав писати в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, але, як і чимало інших своїх творів, за життя не завершив. Вона має назву «Сорочинська ярмарка» з усіма наслідками, українським колоритом та мелодикою, глибоким зануренням Мусоргського в українську тему. Я не думаю, що десь на Росії зараз хтось ризикував би поставити цю оперу. Ну або зроблять щось на кшталт того, що зробили в Уральській консерваторії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Просто зацініть ці мозкоплавні сценічні костюми, нібито українців, гоголівських персонажів. Як вам таке знецінення явно українського контексту цього твору? Ніби передбачаючи подальше вичищення українських мотивів з творчості Мусоргського, Ілля Ріпин ховає у нього на грудях під халатом вишиванку. І ні, це не якась там косоворотка, що легко помітити. Це вишитий комір та нагрудна частина. Цікава деталь, правда ж? Дуже схоже на те, як сховано і водночас виставлено на видноті портрет Тараса Шевченка у іншій ріпинівській картині. Не чекали. До речі, на слова Тараса Шевченка Мусоргський створив декілька романсів, щоправда, у перекладі російською. Чому не українською? Дивіться в сюжеті про Миколу Лисенка, який також стикався з подібною проблемою в той час. А ви помічали вишиванку на цьому портреті раніше? Напишіть про це. Попри те, що Мусоргського цінували колеги та поважала критика, життя в композитора не дуже склалося. В останні роки він явно зловживав алкоголем, схоже, у нього була затяжна депресія. Очевидь, творив він фрагментарно, великі твори не завершував, брався за нові. Не в останню чергу так відбувалося через несприйняття його творчості з боку росіянського музичного естеблішменту. І передовсім несприйняття це стосувалося його українського повороту. Ось що писав сам композитор з цього приводу. На першому показі другої дії Сорочинського ярмарку я переконався в корінному нерозумінні малоруського комізму музикусами могучої кучки, яка розвалювалася. Такою холоднечою повіяло від їхніх поглядів і вимог, що серце омерзло, як казав протопоп Авакум.
Зверніть увагу на це нерозуміння малоруського, ну тобто українського, ясна річ, комізму, яким тоді так захоплювався Мусоргський. Адже звідки композиторові було знати про фактичне вето на українську тематику від імператора, Емський указ, прийнятий тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Але для нього, вочевидь, це стало трагедією. Мусоргський опускався все нижче і нижче соціальними сходами, подібно до іншого московицького митця тієї доби Алексея Саврасова, автора характерної роботи «Граки прилетіли». Але на відміну від Саврасова, який у вільному алкогольному падінні провів щось із двадцять п'ять років, доля Модеста Мусоргського склалася трагічніше. Останній світлий промінь у його житті – поїздка любою його серцю Україною у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, коли він давав концерти в Одесі, Херсоні, Севастополі, Миколаєві, Єлизаветграді, Полтаві та інших містах. Далі ж його проблеми лише поглиблювалися. Мусоргський жив від запоя до білої гарячки, від такого-сякого лікування до нових нічних пригод у петербургських наливайках. Звісно, за це боліло серце не в одного друга та знайомого Мусоргського. Однак алкоголізм – страшна хвороба, і вдіяти ніхто нічого не міг. Утім, дізнавшись, що Мусоргського після чергової білої гарячки помістили з хворобою ноги в Ніколаївський військовий шпиталь, навесні тисяча вісімсот вісімдесят першого року критик Стасов повідомляє про це Ріпину. Як шкода цю геніальну силу, що так безглуздо із собою розпорядилася фізично, писав, зокрема, Стасов. Художник негайно виїхав до столиці імперії, щоб відвідати хворого композитора. І там же, у шпитальній палаті, Ріпин протягом чотирьох днів, з другого по п'яте березня, писав цей портрет Мусоргського. На публіку портрет композитора, який помер за кілька днів після візиту Ріпина, справив величезне враження. За словами ще одного українського художника Івана Крамського, Ріпин тут використовував якісь нечувані прийоми, зроду ніким не випробувані. Погляньте на ці очі, вони дивляться як живі, вони задумалися, у них намалювалася вся внутрішня душевна робота тієї хвилини. А чи багато у світі портретів із подібним виразом? І справді, очі на цій роботі феноменально пропрацьовані. Це очі людини, яка, схоже, вже змирилася із власною смертю. Тож секрет цієї картини, здається, зовсім не у містиці. Ріпину пощастило встигнути написати Мусоргського до його невідворотної смерті. З містики тут хіба інтуїція художника, адже він міг і не знайти часу для такої роботи, могли б перешкодити обставини. Але ж ні, все склалося, і ми маємо один із найцікавіших портретів пензля Ріпина.
Дуже подібна історія з іще одним містичним портретом письменника Алексея Пісімського. В останні роки той також страждав від депресії та нереалізованості, писав роман про масонство та невідворотно спивався. Юрист Анатолій Коні згадує характерну сцену в домі Пісімського. Він відсторонив рукою налиту йому склянку чаю і, наливши велику чарку горілки, випив її залпом, нічим не закусивши. За кілька хвилин він повторив те саме і похмуро замовк, неохоче відповідаючи на запитання. За десять хвилин він випив третю чарку. Я глянув допитливо на бідну Катерину Павлівну. Вона з сумною усмішкою у відповідь мені знизала плечима і з прихованим стражданням подивилася на чоловіка. Тож і тут Ріпин просто встиг написати портрет. А ось геть нетиповий портрет піаністки графині Луїзи де Мерсі Аржанто. Адже погодьтеся, що це унікальне явище, щоби портретована особа на зображенні не сиділа, а лежала. Схоже, це прямо вказує на хворобливість графині. І справді, Луїза де Мерсі Арджанто на момент написання роботи вже кілька років хворіла на рак, а після її створення прожила зовсім недовго. Тож і тут ми маємо справу з усвідомленням художником факту скорої смерті моделі, і ніякої містики тут немає. Ідентичний випадок із портретом видатного хірурга Миколи Пирогова, який був написаний Ріпиним у тому ж тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Справа в тому, що Пирогов уже за півроку до смерті усвідомив, що хворіє на рак, тож і тут нічого говорити про якісь пророцтва або що. Зовсім інша історія з портретом Столипіна. От тут дійсно є де розгулятися фантазії. Ось що про нього згадує Корній Чуковський. Коли Ріпин писав мій портрет, я жартома сказав йому, що якби я був трохи забобоннішим, то ні за що не наважився б позувати йому для портрета, адже в його портретах приховується зловісна сила. Майже кожен, кого він напише, найближчими днями помирає. Написав Мусоргського, Мусоргський відразу ж помер. Написав Пісімського, Пісімський помер, а Пирогов, а Мерсі д Арджанто. І щойно він захотів написати для Третьякова портрет Тютчева, сталося так, що Тютчев того ж місяця захворів і незабаром помер. Присутній при розмові письменник-гуморист Деор Оршер сказав: у такому разі, Ілля Юхимовичу, зробіть милість, напишіть, будь ласка, Столипіна. Усі зареготали. Столипін був тоді прем'єр-міністром, і ми ненавиділи його. Минуло кілька місяців. Ріпин сказав мені: а той ваш Д'Ор виявився пророком. Їду писати Столипіна на замовлення Саратовської думи.
Писав він Столипіна у Міністерстві внутрішніх справ і, повернувшись після першого сеансу, розповідав: дивно, портьєри в його кабінеті червоні, як кров, як пожежа. Я пишу його на цьому криваво-вогненному тлі, а він і не розуміє, що це тло революції. Щойно Ріпин закінчив портрет, як Столипін поїхав до Києва, де його зараз же застрелили. Ось така історія, уявляєте? Саме її розповів Чуковський, і саме про це полотно йдеться. Зверніть увагу на все те, про що казав художник. Криваве тло таки додає атмосфери зображенню. Але й у цій історії не все так однозначно. Адже портрет Ріпин писав у тисяча дев'ятсот десятому році, принаймні таким є офіційне датування, ця дата стоїть на самій роботі. А загинув Столипін від поранень у Києві у вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Навряд чи це можна вважати за ситуацію, коли щойно Ріпин закінчив портрет, як Столипін поїхав до Києва. Ну і ще один момент. За короткий проміжок часу з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот одинадцятий роки на Столипіна планувалося і було скоєно одинадцять замахів, останній з яких досяг своєї мети. Тобто Столипін у принципі був у зоні ризику. Подивився би я на вираз обличчя страхувальників, які страхували його життя. До того ж, якщо це й пророцтво, то зовсім не Ріпина, а замовників портрета, тобто Саратовської думи. Втім, стверджувати, що відчуття містики було геть чужим для Ріпина, значило би покривити душею, нагнати в картині смуру, згустити фарби, даруйте за каламбур, о, це він умів як ніхто. Згадайте лише про те моторошне враження, яке справляє шедевр Іван Грозний та син його Іван. Не одну тисячу людей він змушував відчувати ну зовсім неприємні емоції, а декого провокував на злочини, адже картину вже двічі шкодили, особливо затяті росіянські шовіністи. Але найгірше прийшлося усе ж таки моделям цієї картини. Григорій М'ясоєдов, з якого було написано Грозного, заплатив хіба вкрай нещасним присмерком життя. А от із чоловіком, який служив моделлю царевичу Івану, сталася справжня трагедія. Мова йде про письменника Всеволода Гаршина, який, до речі, був земляком Ріпина із Слобожанщини, адже народився неподалік Бахмута. Він товаришував із художником та став моделлю не лише для образу царевича Івана, але й для іншого страдницького портрету. Ось цього чоловіка, головного героя картини, не чекали. До того ж, у процесі роботи над цими полотнами Ріпин написав іще й декілька портретів Гаршина. Ось цей справді скоріше нагадує ескіз до полотна царевича Івана, сина Грозного. А ось класичний портрет Гаршина тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. До речі, він належить колекції музею Метрополітен. І саме в описі цього портрету на їхньому сайті Ілля Ріпин називається українцем, народженим у Російській імперії.
Однак для Гаршина з цього портрету починається містика, адже саме з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Гаршин періодично страждає на психічну хворобу, що накочується на ньому хвилями по декілька місяців. У відчаї від чергового нападу в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Гаршин здійснює самогубство, викинувшись у сходовий проліт. Того ж року Ріпин дещо змінює фігуру героя на картині «Не чекали», і критики твердять, що відтоді у ній ще більше вгадувався саме Гаршин. А які містичні історії, пов'язані з художниками або картинами, знаєте ви? Напишіть у коментарі. Ну і окрім того, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі цього не зробили.